I don't think so.
Щоразу, приходячи до друзів, ми не задумуємося про наслідки наших ігор.
No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna
Сьогодні другий день ночівлі.
Oh no.
Сподіваюсь, сьогодні без привидів.
Привидів не обіцяю, але чай смачний.
Сьогодні я взяла з собою карту Таро, тож сьогодні буде весела ніч.
А давайте зробимо щось цікавіше. Марта, погадай нам на таро.
Ну, в принципі, можна викликати і духа. Думаю, це повинно бути весело.
Весело. Це виглядає більш моторошно. Але я за.
Духу, духу, виходь на світло, не лишай пітьму. Тут якісь дивні карти випали. Таке відчуття, наче тут таїться щось зле, лихе, незрозуміле.
Я в це не вірю.
Семен, це ти?
Ні.
Я йду спати. Ці шурхоти діють мені на нерви.
Я, мабуть, теж. На добраніч.
Марта, ти це чула? Семен?
Ліля. Ліля, ти де? Ліля. Ліля. Ау. Я так і знала, що тут щось нечисте. Цікаво, хто ж буде наступним?